Весна – класний період для того, щоб знов почати піклуватись про себе. Однак, на жаль, доволі часто програми здорового способу життя виявляються складними, не дуже кайфовими, і ви не можете довго їх притримуватись. Тож я пропоную долучитись до мого челенджу піклування про себе, в якому я кожен тиждень буду давати вам одне невеличке маленьке завдання. Виконання цього завдання допоможе покращити ваше самопочуття, ваш настрій, ваш зовнішній вигляд. І обіцяю, це не буде складно або не буде вам не в кайф. Тож поїхали. Тиждень перший і перше завдання. 30 рослинних продуктів протягом 7 днів. Це завдання полягає в тому, що ви протягом наступних 7 днів зобов'язані з'їсти 30 різних рослинних продуктів. Різні спеції, наприклад, карі, імбир, перець, рахуються за кожен один рослинний продукт. Різні горіхи рахуються як різні рослинні продукти. Різнокольорова квасоля або різні бобові рахуються як різні рослинні продукти. Ви навіть за один рослинний продукт можете порахувати каву, якщо це нефільтрована кава, зварена у джезві, коли ви не відцежуєте повністю осад. За різні рослинні продукти рахуються також різні крупи і, звісно, різні овочі та фрукти. Але цукор, рафіноване борошно, білий хліб або макарони з рафінованого борошна, на жаль, за рослинні продукти не рахують. Навіщо це потрібно? Таким чином, ви будете більше зосереджені на здоровій рослинній їжі, але будете робити це не умовно з-під палиці, а в формі такої собі гейміфікації. Таким чином, ви точно спробуєте якісь нові продукти і абсолютно точно відкриєте для себе якісь нові смаки. Якісь з цих смаків абсолютно точно вам сподобаються і точно увійдуть у вашу звичку. Ну і, звісно, заведіть якийсь файлик у телефоні чи папірець у своєму блокноті, щоб кожного дня відмічати нові рослинні продукти, а то може так статись, що на п'ятий день ви забудете, що вже їли у перший день цього челенджу. Бажаю всім успіхів у виконанні, а друге завдання буде ровно за 7 днів. Почуємось!